Слава Ісусу Христу! Брати і сестри у Христі, апостол і євангелист Лука розповідає нам притчу про блудного сина, яка є центральним євангельським читанням одноіменної неділі підготовчої перед початком Великого посту. У цій притчі розповідається історія юнака, який, нерозумно випросивши у батька належну йому частку спадщини, витратив бездумно все своє майно у країні далекій, як говорить євангелист, і з соромом повертався додому, просячи батька, щоб він прийняв його як одного із наймитів своїх. Натомість батько постійно і невпинно виглядав і очікував повернення блудного сина додому. І, як каже євангелист, вийшовши назустріч йому, обняв його, влаштував заради нього бенкет, вдягнув блудного сина у пишний одяг і дав йому перстень на руку. Старший брат, який залишався разом із батьком і виконував його волю, не порушував, образився такому прийому, бо у цьому побачив якусь неувагу до себе. Але з любов'ю батько відповідає і йому, заспокоюючи, що все, що в нього є, також належить і старшому синові. У цій притчі, дорогі браті і сестри, незважаючи на назву, в першу чергу змальовується безмежна і всепрощаюча любов Божа, яка готова з батьківськими обіймами прийняти кожного грішника, що кається. Людині властиво помилятися і відступати від Божих заповідей у своєму житті, але Бог завжди очікує і готовий прийняти нас після навернення. Нехай це буде девізом постового подвигу, і ми з любов'ю будемо прийняті Отцем Небесним.